Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні хочу розповісти вам про деякі із томатів, які я вирощувала минулого сезону 2024 року, які в мене позалишались частково ще в пачечках, ось такі рожеві різні, просто чудові, смачні, і плюс тут є ведмежа лапа, крупні, червоні, смачнючі, так? І ось іще деякі томатики. Ще раз це, які позалишались у мене у відкритих, а деякі он хурма є ціленька, пачечках, і які я також буду обов'язково сіяти цього року. Чому? Тому що вони чудові були, смачні. І я вже і так накупляла всякої всячини, а ці просто ще є. Я передивилась і я зраділа, тому що знову купувати наново оце все, щось мені не хотілося, ж хочу щось новеньке, а так ще й оцих всіх потрошку, тому що рожеві чудові і всі інші жовті, помаранчеві і чорні. Ну, дивіться, які вони чорні, ж насправді не такий вже чорний колір. Але така назва, як Чорний принц та Чорний трюфель, це просто моє захоплення, моя любов, і вони були врожайні, преврожайні. А про інші, які я вже купувала, або нові для мене, або які були також цього сезону у мене, але вони у мене не залишились, розповім в наступному відео. А зараз хочу вам нагадати один із своїх показів томатів. Це один із найперших зборів. Звісно, тут різні томати, не тільки ті, що я показую вам у пачечках сьогодні, які у мене залишилися з минулого року. Ну, показів у мене там багато, зможете подивитись на моєму каналі, звісно. Томати цього року були чудові, напевно, буду повторювати 100 разів. Таких чудових у мене ще не було, і так багато, і такі врожайні.
Ну, ось така у мене краса. Звичайно, це я порвала їх не всі. І навіть ті, що порвала, виклала також не всі. Але ж хочу показати різні-різні томатики. Ось ці, що я вирвала, наприклад, сьогодні. Тут є і апельсин, і хурма, і бенігара, і серця. Оце такий чорний труфель, багато витягнуті, так. І ці маленькі чорненькі, це дебарао чорний. Він у мене був минулого року, він значно менший, ніж інші дебарао. Так, а оце, ну, якщо я не помиляюсь, оце є Тайгер.
Отже, ще раз хочу сказати, що всі мої томати були дуже хороші. І ось зараз я хочу показати всі мої рожеві томатики. Ну, із цієї серії, що вони у мене просто залишились ще в пачечках. Я собі думала, як ось мені так зробити, щоб не купувати таку кучу, тому що то забагато. Правда, все рівно накупила. Ось. Але, як виявилось, крім гібридів, у мене всі потрошку є. Ну, загадка – це низькорослий, такий ранній, а ось рожевий мед, Надія Тарасенко, рожевий фламінго, рожевий шлем. Ну, медвежа лапа, це, правда, не рожевий, він червоний, але я вже їх прилаштувала сюди. І рожевий бегемот, величезний, салатний, смачний. То я задоволена, що вони в мене є, і я їх просто також потрішки знову їх посію, тому що дуже вже я люблю рожеві і інші, наприклад, помаранчеві та чорні томати, такі, ну, чорний, наприклад, як чорний трюфель чи чорний принц. Але ж і рожеві, червоні, якщо просто їсти її мало, хіба що крім ось такі великі салатні. Чудові були мої всі рожеві томати, вони всі були по-своєму дуже смачні. От, наприклад, Надія Тарасенко, ось такі дійсно невеличкі, а вони сливки з такими носиками, їх просто любила просто на городі, наприклад, вирвати і з'їсти. Ну, і рясні, і смачні, та всі були просто чудові. І мої рожеві гібриди також. Ну, про гібриди то окремо розповідала. Отже, я задоволена, що ці томатики в мене потрішки позалишались, тому що побагато їх сіяти я просто не можу. А ось тут також поряд деякі мої улюблені, які також у мене ще є в пачечках. Ну що ж мені в допомогу, хоч я вже всякої всячини і накупляла. Це моя улюблена хурма. Хоча в мене вже є купована жовтий та чорний трюфель, як бачите. Чорний трюфель не купила ще. Я не бачу в магазинах. Можна замовити, але не дуже поспішаю. А Санька низькорослий ранній, то пізніше буду сіяти. Не в першу чергу, як виявляється, ще й у мене є апельсин. Дуже-дуже гарний чорний принц, мікадо жовтий і золоте серце. Ну от якраз мікадо жовтий і золоте серце я посію. Але
Оце вони, Мікадо жовтий, золоте серце і ще жовтий гігант. Це ті томати, які мене негативно здивували. Чому я так кажу? Та їх не було. У мене зійшли всі томати, але на стадії, коли ми їх висадили розсадою, була така спека велика, то деякі томати, розсада їх, вони пропали, не витримали. Як би ми з ними не нянчились, не панькались, не витримали. Але зазвичай не витримали, ну, якісь потрошку з різних сортів. А тут просто їх не було. Значить, вони зовсім до спеки не витривалі, я маю на увазі розсаду. Все-таки небагато їх посію, спробую посадити. Можливо, мали бути гарні. Можливо, просто дійсно, ось коли так вже жарко, вони того не витримують. Дебарао царський, ну що я хочу сказати? Та він був як звичайний червоний дебарао. Дебарао сію завжди, без того не обходиться. Чорний принц – це моя любов. Апельсин, він дуже схожий насправді на хурму і за виглядом, і за смаком. Але він високорослий, ну дуже гарно себе показав. Дуже смачний, я задоволена, я вже там накупляла. От, ну, трюфелі, вони у мене поза конкуренцією. Ну, ось так, це я про ті томатики, які у мене залишилися насіннячко ще з минулого року. І всі томати, ці, що я вам і показую, показали себе минулого року просто чудово. І всі вони дуже смачні. Ну, Санька, наприклад, звичайний смак. Дебарао червоний звичайний смак. Там нічого такого я сказати не можу. Зараз якось ми всі їмо більше, як я вже сказала, рожеві, помаранчеві і чорні. Все, що має такий солодкий смак. От. Але ж класичні томати – це також чудово. І консервувати, і робити томатний соус, чи пасту, чи сік, хто що робить. Ну, ось так.